Постійно Петрович переживає за брезент, щоб йому не пошкодили. Ото каже, дивіться за брезентом і все. Щоб все було ціле, каже мені. Що, Петрович, як там брезент?
Діло, діло.
Все добре?
Зараз легесеньке.
Да?
Легесеньке діло. Іване, спаси його, спаси!
Так. Що, Дімон, дивися, ну що там, як обстановка?
Добре, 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 все добре.
Хорош. Все, піднімаю. Дивіться, скільки.
Добре, добре.
Все, не пошкодим брезент.
Ні, все, все. Василь, хто вигружає, Василь? Хто вигружає?
Все, Петрович, обережно виїжджаємо. Дімон, підіймай.
Давай, давай, добре, добре.